Олександр Олександрович, чи можете ви сказати, що сьогоднішній матч, який закінчився з рахунком 0-0, показав більше мотивації, порівнюючи з минулими матчами, коли наша команда поступалася двічі цій команді?
Та я б так не казав, мотивація у нас завжди одна – перемагати. Тому треба подякувати хлопцям, да, що там вони робили, хотіли, намагалися, тільки не довели до логічного завершення. Да, там наші атаки, тому претензій не може до них бути. І, як бачите, є над чим працювати, я би так сказав. Що стосується мотивації, то, в принципі, вона у нас кожну гру є. Перемагати в кожній грі завдання. Так що я не думаю, що щось там таке сталося, да, там, чи <laughs> порівняно з тим сезоном, чи не знаю. Кожен спортсмен має хотіти одного – це вигравати ігри.
Сьогодні команда створювала чимало моментів для голу, але все ж таки не вдалося нашій команді відзначитись голами. Які взагалі емоції після цього матчу?
Я ж кажу, ну, емоції такі, що хотіли перемогти. Я вважаю, що втратили, да, там очки. Так що будемо працювати далі. <laughs> Що ще нам залишається?
Дякую. Сергій Вікторович, доброго дня. Сьогоднішній матч закінчився з рахунком 0-0, хоча в минулому сезоні ви двічі перемагали Полісся-2. Чи стало цього разу грати суттєво важче проти цієї команди?
Ну, я в минулому сезоні не був, але то, що я бачу і по відчуттях, і так, як ми готувалися до цього, я набагато і важче, то що я знаю, які ми були, але зараз зовсім ну, і інше Полісся. От, тому десь ми налаштувалися на таку гру, знали, що важко буде, що там треба буде багато оборонятися. От, але знову ж таки <clears throat> ми десь були готовими до того, як Полісся буде будувати свою гру, як Полісся буде пробувати проводити свої атаки. І ми до цього були готовими. І тому я своїм хлопцям подякував. Це наша одна з кращих ігор в плані оборони. Ми багато терпіли, були без м'яча. От, звичайно, якби ті моменти, які ми мали, коли атакували, коли були з м'ячем, якби ми використали, ну, взагалі було б ідеально. Але знову ж таки, сьогодні наша гра на нуль, то що я хлопцям подякував, що за бажання, за терпіння і десь, скажімо так, не знаю ще по статистиці, але, ну, на мій погляд, така ну, нечийна гра. От, ну, скажімо так, очко на виїзді, ми до цьому більше і раді.
В кінці другого тайму наша команда Полісся-2 створила трішки небезпечних моментів. Чи змусило це нервувати ваших гравців, чи це було помітно на полі?
Ну, якщо чесно, вже ну, в кінці гри вже обидві команди вже десь ризикували, пробували йти десь на штурм, якийсь забити гол. Ми мали моменти забити, тому ми розкривалися, в наші ворота були моменти. Тому я вам, ну, скажу, що і Поліссю теж, певно, було і нелегко, бо я бачив, вони теж і не сильно так бігли вперед, але знову ж таки ми хотіли контратакувати, хотіли десь забити гол на цих моментах. От, але знову ж таки хлопці добре атакували, швидко переключалися в оборону, бігли і назад, щоб захистити свої ворота. От, тому я їм за це сильно дякую.
Дякую вам.
Дякую.